Доброго ранку, мої любі підписники. Всі, хто дивиться, цінує те, що я роблю. Хочу вами, з вами поділитися тим, що зараз цвіте. Небагато, але цвіте. І зараз ви бачите, хто знавець знає, що це є Лоран Каброль. Подивіться, як він зараз цвіте, скільки він має квіточок і які він має ще пупляхи. От бачите, є і свіжі, і така спека, а вони, а він цвіте, а він завжди має квіти, і він не хворобливий. Це така троянда, це така красуня-трудівниця. Біля нього тут, напевно, на базальнику Маріен. Бачите, підбиває платикодоники. Дуже рясно цвів цього року. І вони, бачите, з Мері Енн вони майже одного відтінку. Тут вона ще має квіти. Хоча така спека цвіте. Тут ще має, от бачите, і має такі поодинокі пупляхи, ще вони будуть. Так, а тут в мене якась новиночка. Я навіть не знаю, що вам сказати. Велика квітка, бачите, який пуп'янок. Я не знаю, чи це пересорт. Я просто не знаю навіть, що я тут посадила. Я буду пробувати шукати, але дуже гарно. Бачите, який високий пуп'янок. О, і тут ще має. Має ще і одинокі. Це видно, що це є якась, якась чайно-гібридна. Так, тут є пуп'янок Чикаго Піс, який просто хворіє, хворіє і хворіє. Тут його сестричка Глорія Дей. І ще хочу показати вам о, квіточки польки. Бачите, полічка теж почала квітувати, але вона постійно теж має якісь квіти. То не то, що вона почала квітувати, вона майже постійно теж має квіточки. Отут є такий гарний, гарний пуп'яночок. Отака моя красуня полька. А тут Мона Ліза, яка теж постійно з якимись квітами, яка знов має море, море якихось пуп'янків. Отам вона цвіте, і там, і тут біля неї пішла на розгін Транквіліті. О, моя красунька Транквіліті.
Гарненькі, білюсінькі, білюсінькі квіточки. Така вона гарна. Бачите, яка гарна. І там ще має суцвіття. Навіть не дістаю. Бачите, отака. І тут біля неї, я, хто дивився, коротеньке моє відео. Оце вже так розпустилися ті пуп'янки в поезії. І тут така краса. От вона в мене красуня, от яка вона гарна, як я любувалася. Колись дивилася, як показували її, як я її хотіла, і яка вона гарна. Малесеньке посаджене, а як воно росте. І головне, все, всі майже хворіють п'ятнистостями, вона не хворіє, вона чистенька. І вона, ну, першорічка, і біля неї тут хвора троянда, а їй хоч би що. От що значить хороший сорт. А це моя новиночка Pink Lady of Shalott. От така, <laughs> невеличкі квіточки позакривалися. От таке чудічко. Довго не тримає, але теж дуже гарна, дуже гарна. Вона тут на півтіні і дуже-дуже гарна красуня. Така в ранковій росі. А це окремі квіти має Розаріум Ютерсен. Навіть і не знаю, не можу сказати, чи то друга хвиля, чи то що то є. Але він вже і мав якісь базальники. Але зараз вони просто такий колір мають. Ну як шкода, що камера не передає тих кольорів. Що камера не передає того кольору, тих квітів. Вони такі зараз є тем-, темні, гарні. Так не, небагато квітів, отак во. Але вони гарнюні. Вони гарнюні. О, бачите, які гарненькі. А тут моя новиночка Вентіло. О! <laughs> Закриває квіточки, дуже цікаво. Малесенькі, малесенькі, такі, я знаю, скільки сантиметрів від землі, сорок. Але бачите, такий гарний кущик і такі квіти. Великі, великі, як на такий кущик. Бачите? Дійсно, певно, вона, тому що вона закриває квіт. Отаке маленьке чудечко. А це висока, висока двометрова гілочка Лавіли Коти. Просто хочу вам ближче показати. Вона вже так розпустилася. Там та всередині відцвіла. І отак вона гарно виглядає.
Оця гілочка. Бачите? Ну, дуже висока, два метри. І тут її низ. О, бачите, вже загоріла, бо ж спека. Але теж, дивіться, яка гарна в ранковій росі. Красуня. А тут така та квіточка помаранчева. І вони теж різні, ті квіти. В Лавілли Коти. Такі красуньки. Загорілі. А так зараз виглядає та гілочка ельфа. Одна відцвіла, я зняла. Ну ті свіжі, ті свіжі, ну то такий колір. То, та, то такий колір, то не передати словами, що це за колір. Яка вона гарна. І тут біля неї цвіте, перецвітає Надя Міяндекор. От, бачите, вони дуже подібні. Тільки та має фісташковий колір, менші квіти, а Надя має жовті. Жовті. Я з неї зробила напівплетисту, я вам показувала, зараз вирізала всю середину. Старі пагони лишила нові. О, і посадила їх разом, щоб вони отак поєднувалися. А тут Дарсі Басел пішла на розгін Midsummer Snow. Дарсі Басел дуже-дуже темна. Камера, як завжди, засвічує. Має кілька квіток. І хочу вам ще показати свою новиночку. І на фоні Дарсі Басел, наскільки <laughs> Дарсі темніша. Бачите, Дарсі, а тут Аннушка. Я маю доню Анню і посадила в її честь таку Аннушку гарну. О, бачите? І Дарсі. Дякую всім, хто дивиться, хто цінує мою працю. Всім гарного, мирного, спокійного дня і спокою, миру в душі.